Одна із сфер – реформа, в якій має закласти фундамент для успішності країни – освіта. Сергій Квіт, міністр освіти України, колишній президент Києво-Могилянської академії, який цими днями перебуває у США, на зустрічах із американськими урядовцями, експертами, представниками діаспори шукає політичної та економічної підтримки для вже давно назрілих і необхідних реформ у галузі. Про перспективу та завдання реформ з Сергієм Квітом розмовляв Олексій Кузьменко.
І, звичайно, ми шукаємо підтримки, і політичної підтримки, і економічної підтримки, тому що зараз іде війна, і Україна потребує підтримки, ми про це відверто кажемо, тому що а, якщо Україна на першому, а, як сказати, на, на, в першій лінії оборони якихось цивілізаційних і людських цінностей зараз, то ми потребуємо це цілком нормально підтримки цілого світу, а в, в обороні цих цінностей і передусім Сполучених Штатів і Європи.
Осмислених реформ, каже міністр, українська освіта не знала за весь час незалежності. Проводити їх серед війни особливо важко, але й необхідно. Кінцева мета – освіта, яка оновить і економіку.
Ну, якщо стандарти шкіл, так як я сказав, Фінляндія номер один. Так, якщо, якщо це професійно-технічна освіта, то це німецькі зразки, можливо, найкраще. І якщо ми говоримо про вищу освіту, то, звичайно, головний критерій, а, тобто, що таке реформа вищої освіти, це реформа самих університетів. Власне, університети, наукові дослідження, інновації, які приходять з університетів в усьому світі, вони повинні змінити структуру нашої економіки. Це страшенно важливо.
Міністр освіти переконаний, багато нинішніх проблем України – наслідок браку освіти і, власне, освіченості у людському вимірі. Зрештою, подолання цих прогалин може стати одною із запорук порозуміння між українцями.
Я не вважаю, що в нас країна, яка дуже розділена, і головна проблема, можливо, ідеологічна, не в тому, що, скажімо, в Україні люди розмовляють різними мовами, чи вони мають різні політичні симпатії, антипатії, але у нас десь на Сході зберігся в соціальному розумінні якийсь такий прошарок людей, які мислять не категоріями такими національної приналежності, чи вони українці, чи вони росіяни, наприклад. А вони, вони є, вони мислять радянськими категоріями, і, по суті, вони тужать за Радянським Союзом, якого нема вже понад двадцять років. В цьому проблема. Це такий анклав свого роду. Це соціальний прошарок, який не, не стосується певних населених пунктів, а це певної категорії людей, яка продовжує мислити радянськими категоріями, і це дуже нереалістично, і в даному випадку це ще страшенно небезпечно. Стратегія нашої держави повинна мати освіту всередині, ну, як одну з головних, один з головних напрямів нашої діяльності, тому що освічена людина, вона є такою, яка буде вас слухати, і, і, і вона розраховує, що ви будете слухати її. Тобто людина освічена, вона, вона схильна до перемін, тобто вона самокритична, знаєте, вона, вона хоче чогось кращого, вона йде від одного до, до іншого, як до кращого, від гіршого до кращого. Я думаю, що з цієї точки зору освіта повинна відіграти в Україні дуже і дуже важливу роль.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.